Скандал в Німеччині через витік аудіозапису, де провідні німецькі офіцери обговорювали те, яким чином ракети «Taurus» можуть пошкодити Кримський міст. В Бундесвері визнали витік аудіофайлів високопоставлених німецьких офіцерів. Однак в Німеччині зауважують, що вивчають, який саме сенс був закладений в тих файлах, ну тобто, чи не було там щось змонтовано. Це аудіо поширила російська пропагандистка Маргарита Симоньян. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив про те, що російська сторона, що Росія веде інформаційну війну, спрямовану на розкол всередині Німеччини. Розмови, які на цих аудіо, а саме про можливості ракети «Taurus», викликали запитання і до Олафа Шольца. У Бундестазі Олафа Шольца закликали дати пояснення, адже, можливо, канцлер обґрунтовує свої пояснення, чому Україні не треба надавати «Taurus», хибними аргументами. Які політичні наслідки, і, зокрема, для Олафа Шольца, можуть бути через цей витік інформації? Чи з'являється у України більше шансів отримати ракети «Taurus», бо тепер ж публічно зрозуміло, а для чого вони Збройним силам України? Чого боїться Олаф Шольц? Чи ударів по Москві німецькими ракетами, чи того, що німецькі військові будуть безпосередньо залучені до подібної роботи, якщо Берлін таки надасть Києву ці «Тауруси»? Про це в ефірі «Свобода ранок» я поговорила з аналітиком Стокгольмського центру східноєвропейських досліджень Андреасом Умландом.
Наскільки важливо те, про що йшла мова на цих записах, які оприлюднила Симоньян, і як це може вплинути на поставку ракет «Taurus» Україні? Можливо, після цього Шольц врешті-решт наважиться піти на цей крок?
Я теж на те сподіваюся, але, на жаль, така ситуація зараз з Шольцем, що він настільки однозначно виступив проти постачання цих ракет, що я боюсь, що поки він буде канцлером, це не станеться. Там, мабуть, ще є такий шанс, що все ж Німеччина піде на пропозицію Великобританії передати Великобританії Тауруси, щоб Великобританія могла більше передати <clears throat> Україні подібні ракети Storm Shadows. І там би була теж перевага в тому, що Україна вже користується цими ракетами Storm Shadows, і тоді би не потрібно було б тренування українських спеціалістів з нової ракети. Для мене саме цікаво було там частина розмови про те, чи можуть Може Україна сама користуватися цими ракетами Taurus без кооперації Німеччині. Це в Німеччині дуже велика тема, тому що там є така теорія, що нібито тільки в співробітництві з Бундесвером ЗСУ можуть користуватися цими ракетами. І ці офіцери, вони говорять про те, що це зовсім не так, що там для певних, ну, таких нескладних мет буде достатньо, якщо там українці пройдуть на декілька тижнів тренування, а якщо там атакувати більш складну мету, як Керченський мост, тоді там потрібно більше тренування для того, щоб це можна зробити. Тому, ну, насправді це скоріше, ця розмова скоріше аргумент для того, щоб все ж передати Україну ці ракети, тому що, виявляється, військові експерти вважають, що цими ракетами можна користуватися без співпраці Бундесвера.
Тобто в Німеччині така дискусія щодо того, щоб саме німецькі військові не брали безпосередньо участі в таких операціях, так?
Так.
А от чи було таким відкриттям, що Тауруси потрібні Україні саме для ураження Керченського мосту, не для ударів по Москві, наприклад, та, що ми чули від пана Шольца. І чому ж тоді Шольц проти надання цих ракет Києву, щоб не дратувати Москву, тому що для російських військ Керченський міст – це дуже-дуже вагома така деталь цієї війни.
Ну, там для мене, то, я зараз в Києві, і я думаю, всі українці розуміють, для чого Україна хоче особливо ці ракети, тому що вони, мабуть, були б найбільш ефективною зброєю проти цього Керченського моста. Тому це і офіцери німецькі про це говорять, що вони знають від українців, що вони хочуть цю ракету для цього. Ну, але зараз, на жаль, в Німеччині така ситуація, що там є більшість виборців, які за військову допомогу для України, але одночасно там більшість людей в опитуваннях проти постачання цієї ракети «Taurus», тому що там склалося таке враження, ну, така думка, що це втягне Німеччину в цю війну. І ну, в принципі, Шольц просто ну, висловлює цю загальну суспільну думку. Ну, тобто не загальну, але більшість людей все ж вважають, що не треба Україні передавати якраз цю зброю, тому що нібито це буде початок Третьої світової війни.
Тобто такі є, бояться загострення можливого, так, і безпосередньої участі, знову ж таки. А чи будуть якісь політичні наслідки для Шольца, наприклад?
Так.
І, знову ж таки, там зауважу, там вже внутрішнє, от є питання до того, щоби в Бундестазі там Олександр Добріндт закликав Олафа Шольца дати роз'яснення, чому ж раніше позиція, чому не надавати Тауруси, не збігається з тим, що почули там на цих плівках. Чи можуть бути якісь внутрішньополітичні такі дискусії, скажімо так, або наслідки для посади Шольца?
Ну, це для нього, звичайно, ця розмова і все, що це сталося, і потім ці теж зараз ця напруга з Францією, з Макроном і з Великобританії, всі вони теж стосуються форми допомоги для України. Це все для нього, для репутації погано. Але з іншого боку, ну, я не думаю, що це буде грати якусь там рішучу роль для нього. Це все ж зовнішньополітичні питання, вони не настільки вагомі. Я так думаю, що, ну, це не буде мати такі наслідки. Хоч хто знає, там зараз, тобто в Берліні зараз напруга все більше з цих питань, і теж між там є різні коаліційні партії. Тобто Шольц представляє соціал-демократів, є ще зелені і ліберал-демократи, вільні демократи, і вони мають різні позиції. І ця напруга зараз зростає, але я не думаю, що це вже кінець цієї коаліції.
А що думаєте ви на цей рахунок? Чи такий скандал, він дійсно може спричинити ситуацію, коли допомога Україні від Німеччини буде ще в такій кількості саме далекобійних ракет Таурусів, про що дуже багато розмов, чи навпаки, можливо, Олаф Шольц ще більше буде роздратованим, тому що він вже говорив про те, що ця тема його вже дратує, він вже пояснював, що ні-ні, ці ракети надаватися не будуть, однак ця тема знову і знову піднімається, і ці дискусії тривають і в німецькому суспільстві. Які ваші сподівання і ваш аналіз цієї ситуації? Поділіться своїми думками в коментарях під цим відео.